Сину, я не маю таланту. Знаєш, як хтось сказав, що роблю, то не люблю, а що люблю, то не роблю. Сину, ти маєш світлу голову. Чимось інакшим будеш в житті займатися.
Українське кіно, у якому не побоялися показати негативні сторони суспільства. «Памфір» – одна з похмурих історій про життя українців на прикордонних територіях. Це драма про карпатський колорит крізь призму контрабанди. І це той український продукт, який вже розхвалюють кінокритики за кордоном. 2 квітня «Памфір» запрем'єрили і в Тернопільському кінотеатрі. На презентацію приїхали актори головних ролей.
Мені здається, що, ну, мені не здається, прикордонні зони, вони завжди в будь-яких країнах, це якась певна сіра зона, де не все якось до кінця відкрито, відверто і ясно. Тому мені здається, що це зрозуміло у всьому світі, цю межу.
Межа у фільмі «Памфір» – це не лише про кордон між Україною і Румунією. Стрічка про вибір між добром і злом у багатьох ситуаціях. І яскраво цей вибір підкреслює свято Маланки. Доба очищення, до якої увесь фільм готуються персонажі. А найбільше – син головного героя Назар.
Для мене Назар – це той, хто проходить пекло. І фактично, коли він пролазить цей тунель, то для мене це те, що він опиняється в новому світі. Тобто він залишив все, що відбувалося до цього там, всю цю маланку, це пекло, та, в голові якого панує морда, і це його такий, як, грубо кажучи, бал сатани. Ось, і тому для мене це світлий момент, абсолютно.
«Памфір» – український ігровий фільм. Це перша повнометражна стрічка режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. І, зізнаються актори, перший настільки серйозний підхід до створення кінопродукту в Україні. Актори, щоб війти в роль, працювали на роботах своїх персонажів, жили в горах і вивчали місцевий колорит, а найголовніше – гуцульську говірку.
Не знаю, чи це було важко, це було надзвичайно наскільки цікаво, що ця важкість якось не відчувалась. Я думаю, що було б неможливо перейти на діалект так органічно, як в нас вийшло у всіх героїв це в картині, якщо б не було оцього етапу довготривалих експедицій, де ми між собою, з місцевими жителями, з режисером, зі всіма розмовляли вже на діалекті. Я думаю, що це було б неможливо.
Глядачі розповідають, на прем'єру чекали.
Що найбільше вразило, вразила тема, яку піднімає цей фільм. І це дуже цінно, що в Україні тема піднімається. Ну, я зрозумів, що це така основна тема, це була стосунки батька з сином, а це вже контрабанда, там маланка, це вже як інші сюжетні лінії були. І тому Важкий фільм, але мені отакі фільми подобаються, які там не просто знімають про Карпати, красу Карпат, показують більш такий фольклор. Це вже, мені здається, трішки так стандартно, але тут фільм знятий в Карпатах і дуже важлива тема.
Фільм, попри те, що знятий до повномасштабної війни, перегукується з сьогоденням, кажуть глядачі.
Бачите, як налаштоване, і що проти того морди немає, спротиву є.
На жаль, морд у нас достатньо своїх, і це дуже жаль. Важке таке відчуття, який складний світ, який складний. І фільм нам пропонує самим кінець додумати.
Світова прем'єра «Памфіра» Дмитра Сухолиткого-Собчука відбулася в травні 2022-го. Фільм показали на Каннському кінофестивалі. В український прокат стрічка вийшла 23 березня. Фільм отримав ряд нагород закордонних фестивалів.